Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє й чуже життя кожен цінує.
В моїй Україні чесная влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі.
В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки, і горді від того наші батьки.
В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати узимку в засніжених шатах.
Моя Україна, люблю її. Крапка.